Добрий день, шановні глядачі цього каналу. Ми з вами продовжуємо серію відео по Єві Онлайн, а серія відео для новачків. В попередній серії ми займались PVE в нулях, а у цій серії ми повертаємось з вами у хайсек, де будемо виконувати завдання за звичайного перевозчика. Тому що цей контент багато часу залишається або невідомим, або невикористаним. Годину ми будемо виконувати завдання по доставці грузів. Це трошки динамічніше, ніж просто зависати копаючи. От, все-таки ми будемо літати, виконувати треті місії, місії третього рівня. Це все, що нам доступно на Альфі. Бо місії четвертого рівня потребують омегу. Корабель, на якому ми будемо літати, це Badger. От, прошу подивитися фіт цього корабля. Тобто, як бачимо, в нас немає великих модулів, у нас тільки середні модулі, малі модулі і тюнінг модулі. Для того, щоб швидше літати і доставляти грузи. Також в нас є на складі на всякий випадок 4 розширювачі грузового відсіку, тому що загальний об'єм трюму з прискорювачами, які в нас стоять, тільки 4000 метрів кубічних. Якщо нам будуть давати завдання, де прийдеться вести більше грузу, тоді ми будемо вставляти в них розширювачі для грузового відсіку. Що ж, починаємо місії.
Запросити завдання. От. Нам потрібно перевести 3 товари загальною вагою 3000 метрів кубічних. Прийняти. Так. Прийнято. Зразу відмічаємо наш маршрут. Задати місце призначення. Тут ми товар отримуємо. Значить, задати місце призначення. І недоліки цих місій, що потрібно буде повертатися на місце, де нам дали товар. Тому відмічаємо маршрут, як летіти куди і куди повертатись. Заходимо на склад, беремо товар, перегружаємо його в наш трюм і вилітаємо на місце призначення.
Включаю варп-двигатель.
Баджер достатньо швидкий корабель. Це корабель нації Калдарі, який найбільш оптимально пристосований для того, щоб швидко перевозити грузи. У інших націй є теж кораблі грузові, але вони, на жаль, недостатньо добре продумані для альфа-аккаунту. На Омезі, звичайно, кожен з цих кораблів, грузових мається на увазі, вони
Включаю варп-двигатель.
робляться все краще. Тобто, вивчаючи вміння, давайте ми з вами подивимося, що в нас по Калдарі. От бачите, перевозчик. На альфа-аккаунті нам тільки доступен один скіл, один рівень скіла. На Омезі його можна заповнити 5 і потім вивчити Т2 перевозчики, які будуть літати значно швидше і значно краще.
Включаю варп-двигатель.
Наш товар абсолютно ніскільки не коштує. І якщо нас будуть сканувати суїцидники по шляху, то вони побачать, що корабель абсолютно пустий, в нього нічого нема. Але знову ж таки не раджу вам виконувати завдання, які спрямовують вас у low сектор. Це від 0,4 до 0,1 і 0 сек. За них платять більше, але на вході часто знаходяться кемпи, де вас можуть просто вбити не із-за того товару, який ви везете, а із-за того, щоб просто попасти на кілборду з позитивним результатом.
Включаю варп-двигатель.
О, вони вбили один грузовий корабель. Багато хто людей збільшує так собі ЧСВ, що ось я в когось хоч в Єві вбив. Тобто будьте дуже обережні. От. Якщо мені дадуть завдання,
Включаю варп-двигатель.
яке буде спрямовувати мене в low-sec, ми будемо від цього завдання відмовлятися. Також, якщо нам сьогодні повезе, кожні 15 завдань виконаних дають доступ до одного важливого завдання,
Запрашиваю разрешение на вход в док.
яке приносить значно більше ісків. От. Можна і по 5 мільйонів заробляти, і по 10.
Разрешение получено.
Все залежить від вашої репутації у фракції і у НПЦ корпорації, на яку ви працюєте. Так, ми вже прилетіли. Натискаємо «Почати розмову» і здаємо наш товар. Отримуємо, значить, 366 ЛП, за які можна купляти різні товари в нашій корпорації, на яку ми працюємо. Ну і також невеличку кількість ісків. Завдання ми здали, тепер повертаємося туди, де ми беремо в штаб-квартиру цієї корпорації, на яку ми зараз з вами працюємо.
Включаю варп-двигатель.
Так, давайте ще я вам покажу, що вам необхідно знати, щоб виконувати третій рівень місій. Для цього вам потрібно вкачати вашу репутацію.
Отже, щоб подивитися нашу репутацію, натискаємо на іконці пілота, відкривається дане меню, натискаємо на кнопочку цю. І тут якраз видно всю репутацію, яку ми коли-небудь вкачали чи маємо. Так ось, що стосується нашої НПЦ-корпорації, вона напряму залежить від фракції, якій вона належить. Це є Амарська імперія. З Амарською імперією в мене прокачені другі, треті, четверті, п'яті завдання. Це п'ятий рівень допуску. Таким чином <clears throat> я можу виконувати усі місії до п'ятої. От. Але от ідемо сюди, шукаємо нашу корпорацію. Але на Альфі, повторюю, що тільки до третього рівня допуску, тобто тільки до третіх місій. Знаходимо нашу корпорацію Sarum Family. От. Кожне завдання дозволяє нам трошки прокачатися і в цій корпорації, і отримувати з кожного разу все більші і більші винагороди і кращі і кращі завдання. От. Тепер давайте подивимось на навики, які нам потрібно мати для виконання таких завдань. Тобто, зверніть увагу на ділові зв'язки з відділами якраз цих продаж. Також треба звернути увагу на відношення з організаціями, на переговори з агентами. Ось. І, напевно, ще на оцей навик. Тобто, взагалі-то, раджу вам от розвиток ділових відносин качати повністю все. Тому що кожен з цих навиків може рано чи пізно вам пригодитись. От. Що ж, давайте далі продовжимо виконання завдань. Що нас ще чекає? Відмічаємо точку місця призначення, точку повернення і приймаємо завдання. Заходимо в наші трюми, перекладаємо товар і виходимо з доку.
Як можна прокачати репутацію? Виконувати або завдання першого рівня і поступово просуватися до другого, до третього, але на це треба дуже багато терпіння. Тому раджу вам, щоб не займатися таким мазохізмом, ви можете, от як тільки ви починаєте гру, виконали учбові місії, пройти завдання сестри Алітури. Це такий НПЦ, який займається волонтерською діяльністю. Ось. Він вам допоможе зрозуміти початкові аспекти гри і навчити трошки воювати. Є така епік-арка. Давайте я вам покажу, де вона знаходиться. Так, заняття, агентство. Агенти і завдання. Так. Значить, от ці от особливі сюжетні лінії. І тут треба буде знайти оце от завдання. Кроваві зірки. Воно в мене вже виконане. Епічна сюжетна лінія. От починається з сестри Алітури. Вона знаходиться по координатах Арнон 9. Оце от по цих координатах. Прилітаєте до неї, починаєте з нею розмову або через агентство, або через агентство. І пройшовши цю сюжетну кампанію епічну, ви отримуєте досвід і невеличку прокачку репутації. Можливо, це буде другий рівень допуску, можливо, третій. Я думаю, що у наступних серіях я якраз покажу вам, як виконується ця епічна сюжетна кампанія. От, в наступних відео, щоб ви мали приблизне уявлення про те, що вас може там чекати. От. Тим часом ми вже майже добралися до нашої точки, де ми здамо наш товар, який ми веземо.
Без репутації, скажімо, 3, ви будете мати тільки перший, вам будуть доступні тільки перші завдання, перший допуск агентів відділу от якраз перевозки. Та і бойових місій. О, до речі, бойові, якщо ви будете виконувати бойові місії, вони вам достатньо швидше прокачають репутацію у фракції і в вашій корпорації, на яку ви працюєте. Тобто фракція основна. Амар, Калдарі, Мінматар, Галенті. А корпорація може бути будь-яка. Тобто ви навіть будучи Галентом, можете спокійно працювати на корпорацію Амарів або на корпорацію Калдарі. От. Хочу також додати, що, ну, звичайно, платять мало. Але ви нічого особливо не робите небезпечне, ви просто возите грузи. Звичайно, якщо ви б робили завдання по видобутку ресурсів або завдання по бойових вильотах, вам би платили значно більше. От. Але там і треба було би серйозніші навики для володіння кораблями. Тому ви подумайте, як вам буде краще. Спочатку, можливо, трошечки повозити товари, щоб підзаробити гроші. Трошки ЛП, оцих якраз бали нагород зібрати. От. А після того вже сісти на якийсь бойовий корабель і почати виконувати бойові завдання, які будуть приносити вам, ну, набагато більше досвіду. І ви будете вчитися керувати вашим кораблем.
Звичайно, мені можете в дописах написати, що чим я займаюсь, як я трачу свій час пусто. Але це відео для новачків, і я показую у ньому, чим ви можете займатися, коли ви ще маленького рівня навиків, коли ви ще майже нічого не прокачали. Сідаєте на транспортний корабель, даєте йому фіт, приблизно такий оце, як в мене. Ще раз вам його покажу. От, приблизно такі модулі. Якщо, допустимо, ви не можете вивчити Т2, вчите Т1 модулі. От. І, як то кажуть, поступово-поступово вчитеся грати. От, здобуваєте цінні навички, особисті цінні навички. Можна дивитися на Ютубі досить багато відео, але поки ви самі не сядете за штурвал корабля, нічого у вас не вийде. От ми вже майже повернулись на нашу станцію. Зараз візьмемо ще одне завдання, його виконаємо. І я думаю, відео можна завершити, оскільки ви вже приблизно собі уявили, як це все виглядає. Нагадую, що якщо вам подобається контент даного каналу, ви можете підписуватись, ставити лайки, вподобайки, просувати разом український контент і коментувати відео, щоб я знав, що приблизно мені потрібно знімати, бо знань по Єві дуже багато, а от якби ви мені би написали, що вам хочеться бачити, який контент, я би постарався, можливо, міг би вам в цьому допомогти. Тобто зворотний зв'язок, він просто необхідний.
Так, то орієнтовно в наступній серії я вам розкажу і покажу, що таке завдання сестри Алітури, як їх знов і знов виконувати, щоб з допомогою цієї епічної сюжетної лінії підвищувати свою репутацію у фракції, на яку ви хочете збільшувати цю репутацію. Коротше кажучи, по сленгу це називається стенд. І отак от поступово ви літаєте, дивитеся на системи, читаєте якийсь чат, розслабляєтесь або навпаки щось собі. Ну, можна навіть от літати і, ну, скажімо, сидіти в проєкті Discovery. От. Можна просто AFK, там, ну, але основне, ніколи не натискайте оцю от кнопочку «Автопілот». Тому що ваш корабель не буде прилітати прямо от до воріт, а буде на певній відстані, там, до 5000 метрів до воріт, і потім вже летіти не в варпі, а своїм ходом. Цим створюючи таку, ну, якби ціль для сканування. Вб'ють вас чи не вб'ють, це вже справа інша, але просканувати можуть і вирішити, чи вартує ваш корабель потрачених сил, щоб його вбити. Так то, якщо ви летите вручну, ви прилітаєте майже в 1000 метрів і після неї майже зразу проходить проходження через ворота.
Що навіть якщо там і будуть стояти якісь ворожі кораблі, їм, щоб вас просканувати, потрібно буде певний час. Звичайно, ті пілоти, які займаються цим професійно, сканують вас за якихось декілька секунд. Але новачки, ну, бачать транспортний корабель, ну, думає, зараз попробую його просканувати. Включає цей сканер, а я вже пройшов через ворота. Дивиться всередину в трюм, навіть якщо йому покаже, там в трюмі 0 ISK. NPC предмет. І все, і ви з ласої цілі просто перетворюєтесь на простий корабель, який пролітає мимо. От. Тобто, як бачите, завдання вам приносять в середньому 300 тисяч ісків. 300 тисяч ісків ви заробляєте за 20 хвилин, копаючи руду. А тут ви за, ну не знаю, за хвилин 5 добираєтесь до системи, за 5 повертаєтесь назад. Якщо система далеко, там за кілька стрибків знаходиться. Там. Деколи буває, що і 5, і 10. От. На четверте, якщо би була омега, на четвертому рівні допуску мені би платили вже не 300, а 500 тисяч ісків за кожне виконане завдання. Тобто, ну, десь вдвічі, може більше, так. Але все одно це достатньо маленькі гроші. А от що стосується бойових завдань, там вже платять нормально. От бойові трійки для альфа і бойові четвірки – це вже досить непоганий спосіб заробітку. По-перше, ви отримуєте нагороду з завдань безпосередньо, і друге, ви отримуєте нагороду, збираючи лут з вбитих противників і продаючи його на ринку. Ну і знову ж таки, як я вже повторювався, раз в 15 завдань вам прокає особливе сюжетне завдання, яке приносить вам більше і репутації, і більше грошей. І більше цих ЛП, нагородних балів.
От ми і завезли наш останній товар. Що ж, я вважаю, що я вам показав все, що стосується цього виду заробітку, місії агентів по доставці. Завдання виконав. Це можна робити безкінечно довго.